Доброго ранку. Сховалася? Ти сховалася? Під одіяло. Ось ти яка. Розумничка. Ага, попросилась під одіяло і вкрилась головою. Фендюша, не дала тобі спать. Ой, Господи. Доброго ранку. Все, встаємо. Випустила Фенді на вулицю, там +3. Ось вона, о, бігом. Чекай, стоять, Фенді. Стоять, стоять. Подивлюся, що тут. Листочки падають уже. Холодно. Ну, пішли пить каву. Отак, чекай мене. Зараз лапки помиєм, поп'єм каву. Далі сплануємо собі роботу. Мій день, ранок, починається з кави. Ну, не зовсім з кави, вже вигуляла Фенді і подивилася, в мене там такі хризантеми білі розквітли. Думаю, я одягнусь і піду, зламаю і поставлю в кухні. А чому? Та говорять, що завтра буде сніг уже, а на деревах листя. Ну, не знаю, чи буде той сніг, чи не буде. Я хочу попилисосить, бо вчора ми були у справах цілий день. Дивлюся, очки оділа, то трішки єсть Фендіної шерсті. Ну і так, домашні справи. Може, Наталія прийде. Ми вже, мабуть, не бачились днів 2 чи 3. Що вона там. Але навряд чи, бо сьогодні до неї повинний племінник приїхати. І друзі Сашині, і Наташині. І вони хочуть понад парканом зробити колючу проволоку, отак протягнути. От, якщо не буде дощу, то до неї будуть гості. Вчора вона там пиріжки пекла. Ми ж спілкуємося по вайберу, хоч живемо через дорогу. Ну, тому що я приїжджала вчора пізно і позавчора, то вона побачить, що світло горить, і дзвоне мені.
Ну, сьогодні я, мабуть, не буду виключати опалення, бо плюс 3 це мало. Не знаю, скільки було вночі, в хаті було тепло, звичайно. Ой, я, мабуть, поки не буду пилисосити, сяду та почищу собі нігті, а потім буду пилисосити. Це коли немає Віки і Артема, так і не знаєш, куди себе діть. То можна щось приготувати там, а це для себе одної я лінькую, чесно скажучи. Вроді так є, що їсти, думаю, ну і не буду готувати. Хоча хотіла капусти натушити. Можна натушити капусти, вона така днів 2, а то й 3 може зберігатись. Якби ж ця Віка не виридувала, то я б пиріжечків насмажила з капустою. Так вона ж кричить: бабуля, це зло. Потім каже, смішна, на булочках, каже, відкладається. О, так що, а вони сьогодні працюють, а потім поїдуть до Артема на квартиру, ну, на ту квартиру, на вихідні туди. Ну, молодь. Сама була колись молода, так що нічого, і так вони поруч зі мною завжди. Слава Богу. Так, я допиваю каву. А про Фенді хотіла розказати, але я там, може, покажу. <laughs> Залізла під одіяло до мене, думаю, то що воно таке гаряче спала? А це Фенді. І ще й так лапками мене толкає. Посунься, типа. І зараз прийшла з вулиці, я її лапки помила, <laughs> і вона бігом спать пішла.
Так, ну, оці хризантеми я хочу зрізати сьогодні. Дивіться, листя як пожовтіло, було плюс 2 ночі, а на завтра 0, говорять. А що тут у мене? А в мене тут, ну це вже не буде. У мене навіть <laughs> квітує полуниця. Ой, ну зараз я зріжу.
А то мороз ударе і пропадуть. Так. Оцю. Оцю ще хотіла оцю. Ось яка гарна, дуже гарна. І ще що хочу. Я сітку хочу зняти. Та тут можна ще зірвати. Та хватить. Одна ось грязна. Я її приберу. А може вимиється. Та вряд чи. О, Фендюша, іди сюди, іди, іди сюди, іди. Дивися, скільки тут листочків. Холодно. Іди сюди, іди. Ну, іди сюди, іди. Понюхаєш квіточку, іди. Так, от цю приберу одну, бо дуже грязна. Пішла, пішла, не хоче спілкуватися. Це грязна, викину. А ще візьму. Ось такі. Гарні, гарні. О, красуня. І ось о квіточка. Ось о, красуня. Так? Ти красуня? Ой, ой. Що це таке? А? О, пішли. Пішли додому. Все. Куди ти побігла? Я не йду в гараж. Пішли додому. Холодно. Дуже холодно на дворі. Пішли. Навіть не буду я нічого тут. Хотіла гортензії поприкривати, може тепліше стане. Хоч вітру не буде, сиро і холодно. Пішли додому, Фенді. Все, квіточок назривали, пішли додому. Сітку зняли. Ну і все, пішли додому. Я пішла, ти як хочеш. Гуляй. І що це було? Отак, давай скоріше. Оце похолодало на дворі.
Це вже скоро зима. Я тут поклала хризантеми ті, що зірвала, бо тут скільки було жучків. І під краном я вже помила декілька раз. Та вроді нічого вже. Поприлипали, Боже. Хіба можна таке в хату занести? Ну і це я зараз розподілю у вазочки. Водичка трішки стече. Та вроді, та ось ще лазе. Мені не вистачало, щоб вони ще до цих кімнатних моїх квітів причепилися. Ото Наталя правильно робить, що не заносить додому. Ну, а я ж оце занесла. Я думаю, що я їх тут знищила. Так, добре, хай вони трішки течуть. Я так замерзла і зараз хочу... Я тут наколотила собі чай. Ну, цей, що вчора зробила. Лимон, імбір і зелений чай. І без цукру, ще гарячий. Так, ну і зараз провіряю. Та я їх всі вже тут позмивала. Так. Це ж, мабуть, останні. Та ну, не мабуть, а це точно, що останні. Так, і сюди. Тут треба перевіряти. Так, жовтеньку сюди поставлю, бо вона скоро вже буде відквітати, осипатися. Гарна, гарна. Якби я доглянула, які б були гарні вони. Ну, не доглянула, сама винна. Так, тут що? Нормально.
Ось так. Це я дітям ставлю оці вазочки. Так, сюди ще одну. Там поганенька. Так, сюди. О. Ну, оце такі будуть квіти. Одна ось зараз можу зірвати, правда, такі вже жовтіє. І теж поставить. Ось такий буде вазон. Так, а це в смітник. Можна на вулицю викинути. Та там так холодно, не хочеться йти. Тому я сюди. Так, витираємо. Ці віднесу. А цю поставлю на стіл. Ну, а цю на стіл ось таку. І чай поп'ю. Пилось. Та дивлюся, тут немає, вроді нема. А ось якась є мушка. Поставила вазу і чай, думаю, сяду і поп'ю. А поки ж ставила, дивлюся, в мене там під газовою плитою так струйка води. Думаю, звідки вона взялася? Відкриваю там, де в мене стоїть картошка, відро для сміття. От. А в мене оцей стакан <laughs> прям злетів, ну майже злетів, там трішки-трішки тільки висить, держиться. І воно, видно, оце коли я квіти ж, напор великий був, я, видно, коли квіти мила, і цей напор збив мені стакан. Ой, давай я там все стакан. Ну, зате стакан той помила. Ну, я не знаю, як він правильно називається. Може, і стакан, може по-другому. Ну, оце з сифона, оцей стаканчик, так, вода, злив. Ну, я його помила, тут помила. Ну, а тепер буду пити чай.
І на сьогодні все. Я не знаю, скільки там уже в годин. Скоро 3. Ой-ой-ой. Время летить. На дворі холодно, нічого такого. А завтра буде ще холодніше. Ну, позвоню Наталії, попитаю, коли ті гортензії можна ящичками закрити. Якась мошка знову лізе. Так, ідіть звідси. Мені ви тут не потрібні. Ой, такі гарні, особливо оця жовта. Просто краса. Ну і ці теж, ну ці якісь такі пір'єві, такі, знаєте. А та гарнюча. Жаль, одна тільки. Вони, може б, і ці такі були, якби я доглянула. Ну, не доглянула.